Добрий день, малята! Зараз на дворі чудова пора – зима. Давайте пограємо в дидактичну гру «Зима яка?». Я буду вам задавати питання, а ви уважно будете дивитися на картинки, і ми з вами визначимо, яка ж зима. Будьте уважні, розпочинаємо нашу гру. Зима яка? Так, зима люта. Зима яка? Кришталева. Зима яка? Святкова. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Іскриста. Зима яка у нас? М'яка. Зима яка? Довга. Зима яка? Коротка. Зима яка? Сніжна. Зима яка в нас? Королівська. Зима яка? Морозна. Коли сильний вітер, зима яка? Вітряна. Коли багато бурульок, зима яка? Льодяна. Зима яка? Срібна. Зима у нас пухнаста. Зима чарівна. Зима зоряна. Зима яка, коли морози? Колюча. Зима яка? Так, весела. От ми з вами визначили, яка ж зима. І ви, мабуть, зрозуміли, що зима буває різна. Дякую за увагу. До побачення!